Продовжуємо далі подорож по прекрасному і знову ж таки будемо говорити про корали. Адже зараз ми хочемо запропонувати до доповнення саме намиста корал в поєднанні з чеським кришталем ось чудові сережки, які виготовлені також з натурального коралу. Погляньте, вони дійсно нагадують грона винограду, вони нагадують грона калини. Дуже красиво, дуже добре пропрацьоване каміння, відшліфоване, це ми бачимо, тому що має олійну таку яскравість. Ви бачите, як переливається на світлі. Загальна довжина самої сережки, висота, можливо сказати, це шість сантиметрів. І ми з вами зараз це перевіримо. Візьмемо і прикладемо. Бачите, де закінчується біля вушка, виходить шість сантиметрів без застібки. Ось тут закінчується. Це щоб ви не думали, що саме ось ця відстань. Ні, загальна відстань шість сантиметрів. Прекрасний вибір, застібка дуже зручна, петля має силіконові доповнення для того, щоб сто відсотків зафіксувати і ваша сережка ніде від вас не загубилася. Пропоную вам поміряти хоча б одненьку сережку, тому що мені вже цікаво подивитися, який же ж вона матиме вигляд. І знаєте, що дуже легко одягаються саме ось такі застібки, як петля, не потребують додаткових зусиль. Прекрасно підійде для якогось чудового вечора, насиченого, для променаду з чоловіком, до походу в ресторан, до будь-яких заходів, які будуть радувати вас, або взагалі кожного дня носити, тому що наша краса, повірте, вона допомагає цьому світу стати кращим. Якщо ви замовите собі саме ці сережки в поєднанні з цим чудовим, пречудовим намистом, то ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Але якщо це буде по одному чеку за однією накладною, це дуже важливо, лише тоді буде знижка. Тож, телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Код товару триста тридцять шість. Мені повідомляють про те, що буде падіння і ціна буде становити менше. І я, вау, насправді, я от не побачила, повернулася одним оком, поглянула на екран і бачу, що ціна становить всього чотириста дев'яносто дев'ять гривень. А тепер давайте подивимося, якщо ми візьмемо наше чудове намисто І разом з цими кульчиками або ж сережками спробуємо його поєднати. Я думаю, що це буде непоганий вибір, тому що нам з вами потрібно підкреслювати свою красу, як важливо це робити кожного дня, так? І візьмемо, наприклад, кульчик один одразу одягаю на вушко, щоб ви подивилися, як же ж воно разом в поєднанні. Ну що, готова. І я думаю, що наші глядачі також готові, хочуть вже на цю красу подивитися, тому що це дійсно краса. Як на мене, прекрасно, тому що ви можете поєднувати, ви можете додати аксесуарів більше у свій образ. Або ж це унікальна можливість придбати собі і намисто, і кульчики, так, і е, ви зможете е, собі це придбати за знижкою, ще й отримати мінус сто гривень. Дуже красиво, е, прям не вистачає слів, аби описати, правда? От мені не вистачає, хочеться дивитися і мовчати, тому що це дійсно справжня краса. Дуже добре пропрацьовані саме ось такі е, наші каміння, так, одразу видно, що відшліфовані. До речі, нагадаю, що код товару намиста чотириста п'ятнадцять і код товару сережок триста тридцять шість. І дуже хороша ціна саме на сережки чотириста дев'яносто дев'ять гривень. А якщо ви замовите собі одразу і сережки, і намисто, то ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Але якщо це буде по одному чеку. Тож на номер нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім ми вас чекаємо за цим номером. Телефонуйте, не зволікайте, бо залишилося всього п'ять таких пропозицій. Тож ми продовжуємо далі марафон по прекрасному. Ви не перемикайтеся, залишайтеся з нами.